Щороку навчання в українських школах починається з Дня знань 1 вересня, до речі, як і в багатьох інших країнах. Таких країн налічують більше 100. Привіт! Мене звати Марія Мандзій. Давайте дізнаємося, чому ми розпочинаємо вчитися саме восени. Гайда! Ми не просто так знімаємо цей сюжет. Ця дата не випадкова і вона має цікаву історію, а бере свій початок ще багато століть тому в давній Європі на початку нашої ери. У 325 році імператор Римської імперії Костянтин Великий вирішив чомусь починати новий рік з 1 вересня. Цю традицію запозичили і інші країни. Тоді це ще був не навчальний рік, а те свято, яке ми зараз відзначаємо 1 січня. А вже у 15 столітті цей звичай прийшов і на територію України. Новий рік 1 вересня збігається із церковним початком року. А оскільки у ті часи усі школи були при церквах, то й логічно, що навчання в них починалося за церковним календарем, тобто 1 вересня. Згодом новий рік перенесли на січень, але навчальний рік у гімназіях, університетах і школах не змінився. Лише у селах навчання починалося 1 грудня. Зазвичай діти йшли на навчання після завершення роботи на полях і збору урожаю. Зараз Україна і ще 122 країни розпочинають навчальний рік з 1 вересня. Діти ще 43 країн йдуть до школи 1 січня, а у 16 державах початок навчального року припадає на березень. В Америці точної дати початку навчання немає. Це може бути період з середини серпня до середини вересня. Австралійські діти йдуть в школу після 26 січня. В Японії перший дзвоник дзвенить у квітні, а останній аж у березні наступного року. Не заздрю я японським школярам, на відміну від канадських. У Канаді 1 вересня діти не йдуть до школи, коледжу чи університету. Вони святкують разом з батьками не День знань, а останні дні літа.
1 вересня в усіх українських містах і селах лунають перші дзвоники. Вони сповіщають усім, що новий навчальний рік розпочато. Цей день особливо важливий для тих дітей, хто вперше йде у перший клас, а також для тих, у кого цей майбутній навчальний рік буде останнім. На святі багато емоцій, як радісних, так і не дуже. І трішки історії про те, звідки взялася школа. У 1650 році єпископ протестантської общини чеських братів, педагог Ян Амос Коменський придумав геніальну систему масового навчання всіх і в усьому, тобто фактично придумав школу. До слова «школа» з грецької перекладається як ті, кого навчають. До 2022 року 1 вересня було справжнім святом радісті та хвилюючій зустрічі з однокласниками, вчителями, обмін літніми враженнями, урочисті лінійки. Але війна все змінила, і початок нового навчального року в кожній школі тепер залежить від безпеки. На жаль, зараз традиції змінюються, але це не означає, що про минуле варто забувати. А з вами була Марія Мандзій. Всім па-па!